Вітаю, пані та панове. Ну що, вітаю вас на щомісячному звіті по продажам, по заявкам і по обороту на маркетплейсах, фактично, тому що Instagram у нас давно вже відпав. Отже, перед тим, як показувати, розказувати за цифри, будь ласка, поставте вподобайку і напишіть якийсь коментар. Так, для мене це важливо. І можете підписатися на канал, якщо ви не підписані. А ми перейдемо до цифр. Отже, у нас сі ар ем-система SalesDrive, відповідно, я зайшов в універсальний звіт. І тут ми будемо дивитися на джерела трафіку по сайтам. Тобто, фактично будемо дивитися, звідки, скільки заявок прийшло і на яку суму. Ну і відповідно в кінці підсумуємо. Отже, дивимося на rozetka. У нас п'ятдесят дев'ять заявок і сорок п'ять продажів. Це сімдесят шість відсотків викупів. Це доволі таки поганенько з одного боку. Ну, те, що є п'ятдесят дев'ять заявок, це добре. Те, що сімдесят шість відсотків викупів, це вже погано. Але в більшості заявок все ж таки я не відправив цей товар, тому що клієнти відмовлялися на початку, тобто скасовували замовлення на початку, що, в принципі, вберегло мене від зайвих витрат. Так? Якщо, до прикладу, точка видачі там п'ятдесят гривень за замовлення, яке поїхало, якщо нова пошта, ну, грубо кажучи, сто гривень. Ну і, відповідно, багато з клієнтів хотіло оплатити картою пакунок малюка. Як ви знаєте, у мене дитячий товар, дитячий одяг, тому, в принципі, це логічно. Але оскільки у мене немає підключеної цієї опції, то, в принципі, багато замовлень також іде як скасовані фактично, так? Але я на шляху до вирішення цього питання. Не знаю, вирішиться чи не вирішиться, подивимося. Отже, по сумі продажів у нас шістдесят одна тисяча сто дев'яносто дві гривні і сорок копійок. Не знаю, звідки взялися ці сорок копійок, ну але тим не менш. Якщо подивитися на наступне джерело, це фактично у нас пром, це у нас додаток промо на телефоні. Воно позначається ось таким чином. Мобілі, каталог App. У нас сім заявок, сім продажів. Ну, це чудово, сто відсотків викупів, ну і відповідно сума продажів вісім тисяч п'ятсот сорок дев'ять гривень і, знову ж таки, двадцять копійок. Отже, ідемо далі. Каста. Каста нам дала того місяця двадцять дві заявки і вісімнадцять продажів. Це вісімдесят один відсоток, майже вісімдесят два відсотки викупів. Це доволі таки класно, тому що вісімдесят відсотків це норма, особливо для одягу, коли там а, всякі розміри, хтось не попадає, хтось відправляєш йому заміри, і він просто не дивиться, каже давай і тому подібне. Ну, добре, що з каста у нас немає додаткових витрат, тому що каста оплачує доставку в обидві сторони, ну і відповідно, якщо у нас скасоване замовлення, тобто не забор з пошти, то в принципі розчарування йде лише те, що а не забрали, а і знову такий клієнт попався.
А з збитками в грошах, то нічого страшного немає тут. Отже, по сумі продажів сім тисяч шістсот сорок вісім гривень. Також далі у нас іде епіцентр. На епіцентрі у нас було аж шість заявок і п'ять продажів, вісімдесят три відсотки на суму сім тисяч п'ятсот вісімдесят гривень. До речі, нагадаю, що у мене ще є підключений маркетплейс Алло. Так, він також підключений, там також виставляються товари, модерація доволі таки важко йде, я би сказав. І, в принципі, як ви бачите, вже за тривалий час на Алло ніхто не купляє одяг чи взагалі щось купляє. Так, я розумію, це нішевий маркетплейс, типу для техніки, але rozetka також була колись для техніки. Чисто технічні такі маркетплейси були, але зараз, як ви бачите, продається абсолютно все. Якщо подивитися, то тут у нас є мітка портал, у нас одна заявка, один продаж, і з сайту одна заявка, один продаж. З порталу, до прикладу, комісія береться, з сайту, якщо це прямий продаж звідкись з Гугла, ну, я підключив якийсь Google Merchant, але без реклами, і, в принципі, десь там в Гуглі, коли хтось шукає, я також час від часу з'являюся. І, як ви бачите, навіть є один продаж за минулий місяць, що не може не радувати. Це безкоштовний продаж. І фактично комісії чи реклами я не платив. Ну і відповідно три сорок, три тисячі сорок гривень з порталу і триста дев'яносто п'ять гривень у нас з сайту і тридцять копійок. Без опції. Що це означає? Це у нас е, дві заявки були і два продажі. Один з о ел ікс і один з шафи. Ну, шафу не знаю. Я навіть не вводив сюди шафу, не знаю, як це зробити. Зараз треба пошукати. Але заради одного продажу, як ви розумієте, ну, ось так е- приходить мені замовлення в сі ар ем SalesDrive. Отже, про шафу. На шафа це маркетплейс, ні, це дошка оголошень більше. Всі оголошення з прому йдуть на шафу. Ну, як всі оголошення? Шафа типу зробила якусь інтеграцію з промом, і вони стараються витягувати товари з прому. Але це у них виходить, м'яко кажучи, не дуже. Тобто залишки не підтягуються нормально, фотки не підтягуються нормально, і ціни буває, що не підтягуються нормально. Але там і продажів не так багато. Хтось продає на шафу активно, бо я брав і рекламу, і підняття в топ, і тому подібне, але, як ви бачите, один продаж. Ну, не бачу сенсу з цим морочитися. Напишіть в коментарях, можливо, у вас все це діло заходить на порядок краще. Так само з о ел ікс. В принципі, топ, ну, які там опції є, я не пам'ятаю, тому що я не такий активний користувач. Але там також я брав все, що можна було, в принципі, там не так багато коштує, але, як ви бачите, одне замовлення за місяць і цілий місяць це оголошення прокрутилося. Чесно кажучи, на о ел ікс я не дивився, яка там статистика, а на шафу, то там Якісь сімдесят, вісімдесят, сто тисяч переглядів і, в принципі, ніякого сенсу з них не було. Тому не бачу сенсу з ними якось співпрацювати, так би мовити. Чисто десь так на фоні нехай будуть. І давайте підсумуємо, що у нас вийшло за минулий місяць. Отже, оборот за серпень у нас склав дев'яносто дві тисячі шістдесят чотири гривні і дев'яносто копійок. Ось ці дев'яносто копійок найбільше мене, не знаю, дратують. І також згадалася у мене ситуація, коли на каста клієнтка зробила замовлення на, не знаю, там, на двісті-триста гривень якоїсь, якогось одягу і заплатила лише одну гривню реально. Ну і відповідно мені на рахунок ФОП прийшла одна гривня. Решту ж вона заплатила з бонусів каста. Також доволі таки цікава ситуація, так, і в принципі ось, ось так виглядає переказ вже коли приходить тобі від каста на одну гривню. Там навіть не одна гривня, а дев'яносто вісім копійок, тому що каста ж забрала свої відсотки за переказ. Ну що, пані та панове, ось таке відео. Не забувайте про зе ес у, не забувайте підписуватися на мій канал. Побачимося в наступних відео. До побачення!